Добрий день! Мене звати Білоус Алла Василівна, я лікар-дерматолог, косметолог, трихолог клініки лікаря Бреннера. Сьогодні ми будемо проводити таку процедуру, як проколювання мочки вуха. Для точного, швидкого та безпечного проколювання вух у дерматокосметологічній клініці лікаря Бреннера ми використовуємо спеціальні медичні інструменти, так звані пістолети. Вони швидко, точно та безпечно проколюють вуха стерильними сережками-голками, що виготовлені із спеціальної медичної сталі. Завдяки цьому проколювання мочок вух можливе навіть у малолітніх дітей, які панічно бояться гострих інструментів і особливо будь-яких проколів. У перші дні після проколу можливе виділення невеликої кількості лімфи з рани. Не панікуйте, це не ознака інфікування. Проходить природний процес загоєння, що триватиме близько тижня. Після проколу вушка не мочимо 2-3 дні, голову не миємо. Промивати вушка 2 рази на день, вранці та ввечері хлоргексидином, не знімаючи сережки. Берете чистими руками сережечку вперед відвинули, налили хлоргексидинчик, так само назад її відвинули, налили хлоргексидинчик, порухали її зад вперед, покрутити можна, щоб добре гарно в каналі промилось нам там все. І промиваємо тижня 3, 2 рази на день, вранці і ввечері.
Далі як заживатиме. Дуже дякую, зовсім не боляче, <laughs> не те, що було в дитинстві. І дуже задоволена результатом. Сподіваюся, що буде дуже гарно, дуже красиво. Мрія збулась.
Чекаємо на вас у клініці. До зустрічі!